Зараз будемо говорити про найважливіші політичні та геополітичні аспекти життя. У Росії проанонсували велике засідання Ради безпеки цього тижня. Ну а заступник міністра закордонних справ Росії Рябков сказав, що конфлікт в Україні не закінчиться, поки НАТО не піде. Ха-ха-ха. Будемо про це говорити. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, конфлікт в Україні не закінчиться, поки НАТО не піде, це сказав Рябков, заступник міністра закордонних справ Росії. Ну і далі я процитую. Без вирішення цієї принципової та найгострішої для нас проблеми врегулювати нинішній конфлікт у Євроатлантиці, він навіть так сказав, просто неможливо. А скорочення контингенту в НАТО в Східній Європі пішло би на користь безпеки всього континенту. Ну і нагадав, що такі ж вимоги Москва вже висувала наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Тоді вони взагалі від НАТО вимагали, щоб виключили з НАТО Угорщину, Польщу, Румунію, країни Балтії і таке інше. Тобто ця платівка у них просто, ну просто заїла, як ото раніше казали. Що ви про це думаєте і навіщо вони це вкотре повторюють?
Е, ну, давайте так. Там в дійсності дуже довга історія. Ну, по-перше, вони досі переконані, що Радянському Союзу тоді ще хтось, точніше Росії, обіцяли не розширення НАТО на схід. А ця історія, до речі, легалізував колишній голова Ц Р У, який був при попередній адміністрації, Бьорнс. Я читав його книгу «Невидима сила». До речі, дуже, дуже раджу. Вона, ну, досить таке правильно, ну, демонструє, як працює державний департамент. Але він тоді і е, легалізував е, цю історію, що начебто, начебто е, один з державних секретарів обіцяв в дев'яностому році Радянському Союзу, що не буде розширення НАТО на схід, але це ніде не було зафіксовано. Пізніше, правда, він теж, ну, теж в цій книгі говорить, правда, це ж було обіцяно не Росії, а було обіцяно Радянському Союзу, країни, якої, в принципі, не існує. Далі, там було обмеження. В дійсності було обіцянка, що не будуть розміщуватись контингенти в Східній Європі. А яким документом це було зафіксовано, я от зараз не зможу сказати, але там така позиція була. І а, ну, зрозуміло, що до приходу Путіна до влади про це ніхто не згадував. Контингенти розміщувалися в країнах Балтії, Польщі, зрозуміло, і так далі. І тепер, звичайно, що вони продовжують на цьому наполягати. Це ще раз говорить про те, що поки Путін буде при владі, поки Путін при владі, вони на, на міліметр не відступлять від своїх вимог, які вони висували. І це повинні розуміти і країни НАТО, і повинні, і повинні розуміти, в тому числі союзники НАТО, які туди входять туди. А, і тут нічого знову-таки дивного немає, що вони продовжують, як вони говорять, першопричини ліквідовувати. Але з двадцять першого року багато чого помінялося. А, ну, по-перше, стало зрозуміло, що без України НАТО і не існує в Європі. А, тому що Україна є частиною безпеки, безпосередньою частиною безпеки європейського континенту. І тому росіяни шалено намагаються нав'язати і скорочення армії Україні, і скорочення В П К, і багато чого іншого, але, звичайно, що на це ніхто не піде, навіть, навіть це не обговорюється. Навіть Китай про це, до речі, не говорить. І тому, звичайно, що вони знову намагаються шукати різні причини, щоб пояснити, що вони начебто захищаються від чого, від чогось. І тому тут нічого дивного немає в їхній позиції.
Немає нічого дивного в їхній позиції, але тим не менше, ну ця позиція принаймні для нас є неприйнятною. Ну і в самому НАТО вже можемо згадати, згадати фразу Марка Рютте, генерального секретаря НАТО, який сказав, що окей, ну може зараз і немає консенсусу про те, коли саме приймати Україну до НАТО, але це не означає, що Україні буде заборонено вступати в НАТО, і навіть якщо цього не згадають у фінальному меморандумі чи там резолюції за підсумками саміту НАТО, який відбудеться у Нідерландах наприкінці цього місяця, то це нічого не міняє. Що нам про це думати?
Ну, давайте так, НАТО в нинішньому вигляді не існує. Це вже чітко і зрозуміло. Особливо, яку, ну, через позицію, яку чітко артикулює Сполучені Штати Америки, що вони хочуть, щоб європейці взяли на себе відповідальність за те, що за безпеку на континенті. Це перше ми повинні розуміти. А НАТО вже фрагментується. Чому? Тому що стає все більше очевидному, що, ну, як такої організації вже не існує. Ну, давайте так, вона заблокована Угорщиною та Словаччиною, наприклад. Далі виявилось, виявилось, що а, країни Європи, які входять в НАТО, а, виявляються теж не єдині а, в, а, в тому, а хто буде захищати, наприклад, країни Балтії у, на, а, у разі нападу Російської Федерації або Польщі. Чому? Тому що багато країн в Європі особливо не відчуває тих ризиків, які відчувають, наприклад, східний фланг е, НАТО. І тому а, тут а, це потребує в дійсності зовсім інших підходів, які, в принципі, вже вибудовуються. Тобто, скоріш за все, будуть вибудовуватись двосторонні альянси, які будуть ігнорувати оце, знаєте, колгосп з елементами польського парламенту зразка тисяча сімсот сімдесят другого року, коли Польща була і розділена через те, що і парламент був недієздатним, і через таке вільне вето, коли кожен депутат міг зупинити будь-яке рішення парламенту і навіть короля. І тому вже вибудовується зовсім інша структура, і більш того, те, що я бачу, більше функцій НАТО на себе буде брати Є С. Чому? То, ну, по-перше, там теж є стаття про взаємну допомогу. І в, вона буде дозволяти будувати більш гнучкі союзи, які будуть дієздатними. Ну, очевидно, що зараз центрами безпеки Європи є не НАТО взагалі таке абстрактне, а конкретні країни. Це Британія, Франція, Україна і, відповідно, країни з Північної Європи, Польща, країни Балтії, Румунія і Україна, ну, будуть теж інтегруватися з точки зору безпеки. Єдине, що цим країнам не вистачає, це грошей для того, щоб підтримувати цю всю інфраструктуру. А це вже питання до європейців, як вони готові фінансувати свою, свою безпеку. І тому ми повинні, ну, знаєте, не чіплятися за абревіатури, тим більше, що ми повинні розуміти, що поки немає України кордонів дев'яносто першого року, питання вступу України в НАТО навіть стояти не буде. А, так, така, така функція п'ятої статті статуту НАТО, це прямий наслідок, точніше, юридичний п'ятої статті статуту НАТО. А, і а, тому а, слід діяти відповідно до конкретних кроків, які будуть народжувати конкретні механізми захисту а, європейців. А щодо європейців НАТО, так вони можуть припинити в дійсності агресію Росії досить швидко. Ну, нарешті, організувати блокаду танкерів, які йдуть через Балтійське море. Чи можуть вони, вони це зробити? Можуть. Чи достатньо у них сил для того, щоб у Данській протоці оглядати кожен танкер, який іде з Балтійського моря? Достатньо цього ресурсу. Чи є ресурс у країн НАТО, наприклад, за не купувати російську, російський газ, який вони щорічно купують? Є достатньо. Тому тут питання не в НАТО, питання в а, в політичній волі, розуміння європейців, що у них є нарешті шанс за останні триста років ухвалити тверде політичне рішення про неіснування Росії в нинішньому вигляді, а вони повинні це в першу чергу вирішити це питання. І, от, наприклад, разом з Україною заблокувати порти, через які проходять до вісімдесяти відсотків взагалі зовнішньої торгівлі Російської Федерації. Далі Україна може влаштувати колапс залізничний.
на російських, на російській залізниці, автомобільний, що, що було показано а, от операцією Ес Бе У. А, далі може організувати блокаду цивільного авіасполучення, і тоді з Росією буде зовсім інша розмова. Вони будуть повторювати, а, повторювати фактично долю Радянського Союзу, тільки Радянський Союз розпадався в більш таких тепличних умовах. І більш того, ми повинні розуміти, що тут може бути збіг інтересів Європи та Китаю. Чому? Тому що після цих ігор росіян з американцями, що давайте ми будемо з вами якось співробітничати, то Китай може ухвалити рішення для себе, що ну навіщо їм існування Росії в нинішньому вигляді? А вони ж можуть ці нафту і газ так качати, з якутами, наприклад, домовитись, чи там з, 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 там, з корінним народом Чукотки, наприклад. Тому ми повинні не втрачати оцю нитку, тому що НАТО, знову таки, я розумію Рютта, він бореться за свою посаду, удає, що начебто існує НАТО. Зрозуміло його мотивація, ми повинні мислити в конкретними категоріями і вимагати від країн НАТО конкретних дій, які призводять до ліквідації загрози Російської Федерації у довгостроковій ем, перспективі. І це навіть не від американців залежить, це залежить виключно від європейців.
Від європейців і від бюджетування, тому що без бюджетування ця штука не запрацює. Власне, про НАТО і про силу Росії. Угорський прем'єр Віктор Орбан сказав, що Москва на міжнародній арені реагує лише на прово-, на прояви сили. Європи треба нарощувати свою міць. Далі цитата. Я думаю, що росіяни розуміють тільки мову сили. У Росії недостатньо сил, щоб змусити Україну капітулювати, і з цього випливає, що подальшого поширення конфлікту не буде. І ще одна цитата. Російськ-, росіяни надто слабкі для цього, вони навіть не можуть перемогти Україну, тому вони не можуть реально атакувати НАТО. Ну, якось дуже заспокійливо, але з іншого боку не дуже схоже на Віктора Орбана, який якось так запекло любив Владіміра Путіна.
Ні, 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 все він, все абсолютно чітка методичка Москви. Дивіться, що який підтекст. Росія слабка, навіщо ми переозброїмось? Навіщо ви хочете, от ви сказали про гроші. А навіщо нам виділяти гроші, якщо Росія слабка? Давайте будемо і далі так жити. Ні, ні, ні. Тут, знаєте, Орбан дуже хитрий в дійсності політик, і достатньо вправний політик при всіх його недоліках. Він відчуває момент, він вміє упакувати це достатньо грамотно.
Він відчуває, де треба не переходити меж. Це якраз підтекст, підтекст тому, що він, коли починає говорити, що Росія не може перемогти Україну, він якраз і він якраз заспокоює, що начебто Росія ні на кого нападати не збирається. Чи, чи, що начебто вона не має сил для нападу на країни НАТО. Та має сили, а навіщо їм велика сила? Їм достатньо захопити Нарву для того, щоб показати, що НАТО не існує, а, і багато чого іншого, щоб не переозброювалися країни НАТО, а, щоб а, було більше дотацій, звісно, на такі а, країни, як Угорщина. Тому все чітко він діє. Тут не слід їх недооцінювати.
Добре, ну і тепер про велике засідання Ради безпеки Росії. Його проанонсували на цей тиждень. Я так розумію, що ну, росіяни справді дуже і дуже вміло працюють в пропаганді. Да, і тепер уже не просто вони збирають засідання, а вони його за тиждень анонсують. Ніч, ніхто не знає, які там можуть бути рішення. Російські пропагандисти кажуть, що треба чекати від Путіна чогось, ну, суперсуттєвого, суперсерйозного, але що саме Росія ще може сказати? Ну, орешником вони нас полякали. По ядерній тріаді Україна вже бомбешила достатньо багато разів. Там і станції загоризонтного виявлення, оці Воронеж, і стратегічні бомбардувальники, і ще там інші корисні штуки, які були знищені українцями. Чого ви від цього очікуєте і що ви бачите за цією такою пропагандистською шуміхою?
Е, ні, ну вони вміють керувати цими, знаєте, в першу чергу інформаційними операціями. Ну ми ж зараз це обговорюємо, да, як і всі інші. Буде страшно чи не буде страшно?
Так.
А, я не виключаю, що, звичайно, що там можуть ухвали бути ухвали. Ну, давайте так. Ну, по-перше, вони завжди це проводять напередодні так званого Дня Росії, дванадцятого числа, тому що в цей, в цей день вони ж там День Незалежності свій а, а, святкують. І тому тут що може бути, що може бути, ну, різні можуть бути варіанти. А, не вик... я, я, я припускаю, я припускаю, що можуть бути, а, наприклад, найбільш лег, легке для них і найменш затратне, але таке, яку там шуміхою можна зробити, це оголосити чергові, ну, оголосити, що знову деякі регіони України виявляються вже частиною Російської Федерації. Ну, це достатньо дешево, не треба витрачатися ресурсу великого, на там подальше просування на, по території України і так далі. Це перше, що вони можуть зробити, але я не думаю, що тут це сильно буде когось лякати, тому що це і так вже давно було, було зроблено. Далі, не виключена мобілізація, це може бути, тому що Путін, пам'ятаєте, проводив подібне засідання напередодні вторгнення. Це було зроблено для того, щоб розмазати відповідальність, що це не я особисто робив, а робила, ну, якесь колективне там політбюро, умовно кажучи. А далі, ну, і тоді може бути там оголошення, наприклад, мобілізації. А далі, що більш небезпечно, на мій погляд, це офіційне запрошення Північної Кореї в Україну. А, тому що Шойгу ж напередодні там був. А, і для того, щоб вони надіслали своїх солдат допомагати російській армії. Ну, мотивуючи це тим, що у них є договір про співробітництво. Це може бути. І тут, знаєте, ще один нюанс випливає. У Кореї такий самий договір з Китаєм. І це а, більш такий далекоглядний в дійсності крок. А, чому? Тому що якщо, наприклад, Північна Корея натренується, вона вже натренувалася в Україні в тому числі, і нападе на Південну Корею, це означає, що Росія повинна допомагати в такому випадку, а, підтримуючи напад на Південну Корею разом з Китаєм. Тому тут дуже така непроста конфігурація буде вибудовуватися, якщо вони запросять, офіційно запросять, наприклад, Північну Корею. Це теоретично теж може бути. Чи допоможе це сильно Росії? А, різні є оцінки, але знов-таки ми повинні розуміти, що Україна стратегічно сильніше вже стала, особливо за останній місяць, продемонструвавши можливості блокування залізниці. Чому? Тому що якщо буде заблокована російська залізниця, як ви військові вантажі будете перевозити, цивільні вантажі? А якщо паралельно буде заблокована, ну, елементарно заблокувати, наприклад, кожного дня в Еф Ес Бе і чи Ем Ве Ес Росії будуть телефонувати невідомі самаритяни і будуть говорити, що ми точно знаємо, що в цих фурах перевозяться, наприклад, дрони. А для підтвердження цього на якійсь дорозі це теж буде з'являтися. Те саме може бути залізницею, до речі. Тим більше, що я от бачив повідомлення в російських пабліках, що от потяг, який, не знаю, правда чи ні, але дуже схоже на правду, що потяг, який от нещодавно самовбився десь в Запорізькій області чи інше, до речі, ніхто не сказав де, з військовою технікою, що там о, о, відкрилися, відкрився дах одного з вагонів і знову вилетіли дрони. Що дуже схоже на те, що зробили ес бе ушники на аеродромах російських. І це показує, що інструментарій України для створення дестабілізації на території Росії вже з'явився, і цим активно слід користуватися.
Добре, добре. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами.